Сьогодні ми в Шаяні. Заїхали в готель, поселилися Ступарі, тому що більшість житло здає мінімум на 2 дня, тільки цей готель на одну добу здав. Тобто покажу вам, як він виглядає, де він знаходиться, от можете подивитися. Тут стоянка, я зараз біля стоянки стою, а зразу така велика Шаяновська гора йде. Свіжо, так скажу. Місце дуже таке непогане. Готель такий собі, не скажеш, що там він шикарний, але на свою ціну він підійде всім. Далі я вам покажу номер. Отак виглядає рецепція. Можна води попити прямо тут. Телевізор подивитися. Ось я хочу показати номер даного готелю. Ми взяли двохмісний. Вийшов нам був 800 гривень. Перший такому маленька кімнатка. От бачите, тут є диван, є столик, два крісла, можна посидіти. Є шкаф в номері. Є телевізор, правда, невеличкий такий телевізор. В кімнаті є також от, є невеличкий холодильник. Він робочий, нормальний, не гудить. Друга кімната, йдемо до другої кімнати. Тут ліжко двоспальне, тумбочка. Вон таке ліжко. Також телевізор. Тут в номері два телевізора. І вигляд. Є балкон. Вигляд з готелю. Видно Шаянські гори. Зразу гора йде. Красиво, тут хтось навіть продає щось. Дім, тобто може хто подивиться відео, захоче тут купити. От такий вигляд. А це вже санвузол, теж, в принципі, простий такий, як для України. Ось є раковина, є душова кабіна, також тепла вода, все працює. Полотенцесушитель. Ось такий номер.